З Кропивницького я доїхала автобусом до Знам'янки, все добре, він сидів у мене на ногах. І все добре. А в Знам'ян-, в Знам'янки я вже пересідала автобус на Машоріна, Машоріна Володимирівка, і мені треба було до мами. Водій каже, ну, по-перше, він дуже грубо відповів, каже, я вас не візьму і все, перевізчик не дозволяє. Я кажу, у мене є паспорт, у мене є намор... ну, для нього є намордник, все є, і паспорт його є, і валіза є. А він каже, нічого не треба. Ну, він навіть не питає, що в мене є, є чи ні. Він сказав категорично, що ні, ніхто не поїде з собакою.
Кропивничанка Анжела Єрмоленко розповідає, як водій автобуса на автовокзалі у місті Знам'янка п'ятого травня не пустив її через те, що була з собакою. Шестирічного Роні породи англійський кокер-спанієль, каже, самого дома не залишає, бо пес має серцеву недостатність. Каже, пропонувала оплатити проїзд за собаку, та водій не погодився.
Я вам заплачу за нього, візьму на руки.
Ні, ні, ну нельзя, хазяїн запрещає собаками возити.
На цьому відео ви бачите розмову жінки з перевізником Володимиром Назаренком.
Животних ми ва- Автобус не для животних, женщина.
А чому? Поясніть. Слухайте, не кричіть на мене.
У мене люди їздять, а не животні.
Я їжджу з Києва.
Воно таксі, їдьте на таксі.
Він дуже голосно кричав. <clears throat> Кричав, що Роні злякався, він почав труситися. Ну і я, звісно, нахиляюсь взяти собаку на руки. І він мене пхає і закриває двері. Роні, йди до мене.
Автобус ви не сядете.
Вам? Та я не збираюсь сідати. Неадекватні.
Жінка викликала поліцію і написала заяву про відмову у перевезенні.
Співробітниками поліції зареєстровано заяву, за викладених в ній фактами проводиться перевірка. Та оскільки питання належить до цивільно-правових відносин, для вирішення спору та можливих заходів реагування відносно водія, заявниці рекомендовано звернутися до судових органів.
Це водій автобуса Микола, який відмовився перевозити жінку з собакою, спілкуватись з Суспільним не захотів.
Може, ви керівника покличете, ми поспілкуємось. Не можна так робити, це дуже дорога апаратура.
Очень дорого. Я вам тоже кажу, не советую.
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Прав. Понимаешь? И все.
Ми хотіли запитати, на яких підставах ви не пустили жінку з собачкою?
Идите сюда. Идите сюда. А ну подождіть, отойдіть. Оце для кого?
Суспільне зателефонувало перевізнику Володимиру Назаренку. Він пояснив, що виконував вимоги закону про автомобільний транспорт і пасажирські перевезення. Від спілкування на камеру відмовився.
Я тепер через цього водія і перевізника не можу їздити до мами.
Виконувачка обов'язків начальника відділу державного нагляду Укртрансбезпеки в області Ольга Хорзієва каже, у постанови номер сто сімдесят шість про затвердження правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту йдеться, що перевозити тварин в автобусі можна в установленому законодавством порядку. Є ще одна постанова про затвердження правил транспортування тварин.
Пункт сорок чотири передбачає перевезення пасажирів, перевезення домашніх тварин в салоні автобусу, зокрема собак, за умови, коли тварина в наморднику, в наявності повідок, якщо вона не забруднить салон автобусу чи речі пасажирів, і буде розміщена виключно на підлозі.
Говорить, жінка, яку не пустили з собакою в автобус, в Укртрансбезпеку не зверталась.
У разі, якщо все було саме так, і тварина була там в належному зовнішньому вигляді, скажімо, там не брудна, мабуть, що інспектори б зафіксували це як порушення, потім би ми викликали перевізника на розгляд справи, дали б йому термін для усунення порушення, ну і в разі, якщо б це повторилось, тоді б ми застосували штрафні санкції. шістсот вісімдесят гривень на виконання припису.
Нині, каже, в законодавстві чітко не прописана інформація про розмір тварин, яких можна перевозити у громадському транспорті. Над цим працюють благодійний фонд «UAnimals» і Міністерство розвитку громад та територій.
Такого законопроекту, який би чітко дав змогу зрозуміти, яка це велика, яка середня тварина, яка там великого розміру, ну і подальші відповідні відповіді на запитання, чи платно, безплатно, чи з місцем для сидіння окремим, чи ні.
У подібних випадках радить звертатись до Державної служби з безпеки на транспорті. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.